Фундук, сорт Трапезунд зверху. Трапезунд зверху, Велетень Бессарабії знизу. О, і ще одна форма. В общем, плюсками вони всі похожі. Ще до них іде в плюсках Сочі 2. Сочі 2 похожий, теж один в один, як четвертий, ну, Трапезунд. В плюсках він весь Трапезунд. Є ще грузинські сорта, в мене є ще два сорта, теж копія Трапезунд, плюска, ну розвертаєш горіх, якщо брати зараз відліччя велетня Бессарабії і Трапезунда в нюансах маленьких. Ну, їх зараз розбирати, це пройде багато часу і смисла його немає. Це клон Трапезунда, але то, що його відлічає, є на нього генетична експертиза. От всі, хто там розказують, що сорт це той похожий на той, а це сорт не той, бо це той. Якщо є у вас генетична експертиза, ви можете щось розказувати і доказувати. А поки немає генетичної експертизи, тому що всі тут, ну не всі тут, але є люди, які там розказують, доказують, ще щось переказують. От, то візьміть, зробіть генетичну експертизу. Є карта. От сорт такий-то, в нього генетична експертиза така-то, така-то. Від одного сорта, другого сорта, третього сорта, четвертого сорта, скільки там хто хоче сортів. Цього ніхто не робить, тому що це дорого. Дорого. А от поляпати язиком це безкоштовно. От Олександр Пономаренко зробив не одну експертизу, що зроблено, от експертиза зараз покажу, це наш крупноплідний бершадський медвежий горіх, який по крупності можна ставити трошки, звісно, ну, з Трапезундом рівняти чи з велетнем Бессарабії, це, звісно, не так, неправильно, але по крупності можна просто подивитися якщо є горіхи фундуки, рядові фундуки там такі, щоб вони менше цих медвежих горіхів набагато. Ці, як говорять, медвежі горіхи дикарі, вони є форма і сорт, який зареєстрований в реєстрі України, сорт Бершадський. Один із самих крупних, є їх 4 форми. Це моя знахідка. О, реєстрація, все, щоб воно було отакі здорові. От вам і велетень Бессарабії, Трапезунд, велетень Бессарабії і форма 14 від Кіктенка. От. Отаке воно все. Велетень Бессарабії і Трапезунд практично є відмінності в ньому, є відмінності в тому, як росте він, іменно що той росте, що той росте. Ну, це покажу вже якби то на практиці. І є ще коло них поціновувачам крупноплідних сортів Ось є ще красавчик, президент. Тоже 5 горішків <coughs> поставимо сюди. <coughs> Ну. Караманівський президент, який безпроблемний сорт. В цьому році в мене що Караманівський, що Велетень Бессарабії, це і що Трапезунд, то показую ті сорта, які в мене <coughs> перевірені роками, які поїхали в різні куточки України і показують результати суперові. Нема в них там такого вимерзання, підмерзання, маніліоза, все в цьому році та й в тому році. Трошки там, ну, пару горіхів було на Трапезунді, Велетень Бессарабії взагалі чистий був, без цих болячок. Караманівський, ну, 2-3, ну, то есть несущественне от цей випад такий, якщо дивитися. От який Караманівський, крупняк. Будемо його. Бо цих монет уже. Ладно, нема на чому поміряти його. Але якщо зрівняти його з Трапезундом, це як родичі Трапезунда, в них то, що в нього урожайність менша, ніж Трапезунда. А по крупності тут можна сказати, що однаково. Однаково. Урожайність в нього теж хороша, але менша, ніж Трапезунда. І він не стільки до маніліозів, в общем, красавчики. Оці три сорта можна ставити в ряд. Форма 14 поки ще. Оце тільки-тільки 5 горішків в неї. В общем, форма 14, то вже на другий рік, через рік. Через рік побачимо, що вона стоїть, чи вона не стоїть. Але от ще зрівняння. Зрівняння форма 14 і Велетень Бессарабії. Оп. От так. Тому що багато спорять, багато не показують. І відмінності. Відмінності. Два різних сорта. По задній часті подивитися. І отак подивитися, то отаке воно. Тобто різні. Це не однакові сорта. Це різні сорта. Ось. І Караманівський, який безпроблемний, в ряд крупноплідних, яких всі бігають за крупноплідними, але коли ви берете крупноплідний сорт, який ви платите гроші, треба знати. Тобто технічна характеристика його должна бути, де він, що він, яка його загрузка, при якому загрузці полив, не полив, болячки, урожайність, морозостойкість, сухостойкість, ну там от Отаке треба знати. Такого вам ті, хто, ну не ті, хто продають, а іспитання сорта должно пройти на, от показати кущ, скільки з куща, наприклад, горіхів. А не взяти з куща, показати от там 5 горіхів. О. І давайте, ось бачите, 5 горіхів, які крупні. У мене є саджанці, вперед. Беремо саджанці, у вас будуть таких самих у вас будуть таких самих 5 горіхів. Вот. Дальше ніхто нічого не показував при загрузці, при любій крупності рекламі сорта крупноплідних, загрузка дає обмельчання. Тобто він стає мільчий. От скільки в мене вже Трапезунд, Велетень Бессарабії в мене був от самий перший, один із самих перших, кому Олександр Костянтинович дав. Що на медвежому привитий, що на собственних корнях. <clears throat> Він теж дає обмільчання, але не настільки, щоб аж там Караманівський Трапезунд, Велетень Бессарабії, форма 14 ще не знаємо її, що вона і як вона себе поводить в наших місцевостях і в наших, як буде, будемо бачити. А от то, що Трапезунд, десь він вимерзає в якихось регіонах, а десь не вимерзає. Всі сорта вимерзають. Всі. І українські селекції вимерзають далі там. Десь вимерзають, десь не вимерзають. Немає таких, щоб вони стояли, квітки в них були і дало мінус 6 мороза, щоб вони стояли як стекляні, такого. Ну, хіба що приклади, тут треба практика, ну не практика, а от показати. Бо одні кажуть, в мене не вимерз, є горіхи. Тому що він тоді не вимерз, тому що він тоді не цвів. Прийшов морози, і тоді зацвів, а тоді горіхи. То вони вважаються, що це морозостойкость. Неправильно. Так що, отакі хотів показати. Зараз, так, Караманівського зараз роздушу. Так, і значить, Караманівський. Перший. Ось. Таке виповнення ядра. Він смачніший. Він дуже смачний. Не буду казати. Ну, кожного. Ось таке заповнення. Це він повністю сухий. Щоб мали уяву, яке заповнення воно Караманівського. Хорошо бланшується. Бланшировка в нього суперова. Ядріща здорові. Практично займає повністю цю внутрішню камеру хранення, де він сушиться.
О, так що от отакі ядра, здорові, немаленькі. Смачні, смачні. Ну, сорт низькорослий, його треба прививати на медвежий горіх. На медвежому горіху він отлично себе веде. Отлічніше. Буду десь в садку, покажу зараз, там вже горіхів, правда, немає, але лежить на землі багато ще. Як медвежий себе поводив в тій ситуації. Так, Караманівський. Отакі ядра. Вставляємо. Далі. Вже зробимо швидше. Трапезунд. Це ні, це велетень Бессарабії. Це велетень Бессарабії. Трапезунда, я бачу, думаю, ви ж знаєте, що в кожного є трапезунд. Але на медвежому горіхі це зовсім по-другому. Тому що, ну, я друге відео зроблю якось. Зараз недоречно це все показувати, тому що під руками нема ні дерева, ні того, ні сього. В общем, трапезунд. Виповність. Є трапезунди різні. У мене я скільки. Я повикопував трапезунди, тому що один блогер мені писав, що я раніше до трапезунда ставився скептично, але знайшов трапезунди, які підходять в різних місцевостях України, вони ростуть безпроблемно і дають отакі громадніші ядра і урожайність зашкальна. Ну, по крайній мірі, у мене. І трапезунд це один із, не один із, це самий продаваємий сорт. Його сразу же, що ви там не ставили на прилавок, у мене ось було, мене до сих пор просять, є в тебе той трапезунд, давай трапезунда. А вже трапезунда нема, лишив тут пару відер собі. І на продажу вже трапезунда немає. Тобто він улетів, тільки-тільки підсохнув, висох і все. І в нього в очередь. Хлоп і ціна отлічніша була. Зараз такої ціни геть ніхто не продає, не бачу таких цін, як тут, як трапезунд улітає по такій ціні. Все. Так, форма 14. Форма 14. О, садять форму 14 від Николая Федоровича Кіктенко. Але, так як він казав в відео, що він опилителі, опилителі, треба до неї ще опилителі. І от тут починається питання. Купили ви форму 14, вам треба тепер опилителі. До форми 14. Якщо у вас навіть багато. Ого, так. Я вже розбив, обіцяв там горіхи показати, але вже якщо відео, то вже поб'ємо їх ти. Вже що ж тих 5 горіхів. Їх ж не буду тримати як 3 роки чи 5 років один той самий горіх показувати, він вже чорний, а ще показує той горіх. То поки він свіженький, отака наповняємось його. О.
Ядра 14 форми і опилитель. За опилителі всі форма 14, форма 14, а за опилителя ні слова. Так що перед тим, як садити оцю форму, ось вона яка всередині лишається, виходить біленька і бланширується, ідеальніше бланширується. У мене були горіхи, я їх трошки попробував бланширувати. Отака форма 14. Громадний, хороший горіх. Ну, це вже буде видно, коли він піде в загрузку. І тоді вже можна буде про щось говорити. А про те, що як продаються сорта, не перевірені ні на болячки, ні на що, ні експертиз не роблять, тому що дорого, ніхто не хоче вкладати гроші, тому що це не так дорого, що це дорого, а це дуже дорого. От. Оце все робити, а потім це все показувати. Ніхто не хоче робити, а всі хочуть просто на халяву, знання якісь. Візьміть собі, зробіть експертизу і тоді будете знати, підходить сорт, одинаковий сорт чи не одинаковий сорт, совпадають алелі, не совпадають алелі. Тут вже кожному вирішувати по своєму карману. А так, на глаз, як то кажеться, взяти, назбирати і втюхувати, а потім дивишся, прийшло, а тут опа, а там горіх не той, а там зовсім так, а там щось не так, а так щось попуталося, хтось щось не додивився, той не той черенок зрізав, тому щось не так попалося і починається. А друге взяли, на розмноження пустили, людям впіхнули, а горіха не побачили, а оказується, опа, воно зовсім не то пальто. Людина отримала такий жорсткий пересорт, як я в своє время отримав пересорт. Село Лукашівка, тут золоте ядро. Да. От такий жорсткий пересорт, що ще буду копати, я покажу, що в цьому році. І на слідуючий год в мене лишилося покопати того пересорта. Так що, от Трапезунд і оцей Велетень Бессарабії <laughs> може бути, якщо пересорт, ну, горіхи практично однакові. Що той, що той. Велетень Бессарабії лучше, ну як на мене він росте вже давно. І зрівняти кущі трапезунда, які я купляв, є некоторі кущі від одних, я купляв від других. А от є кущі, які трапезунда, він не так росте, як от клон його, цей Велетень Бессарабії. Цей лучший росте, горіхи більший. І, в общем, ну і видно по цьому, що росте не так, росте лучше. Караманівський.
Купите собі караманівський хороший. От в мене є який, що скільки він в мене вже цей караманівський, скільки я раз показую, о, то ним задоволений на 100%. Так що вибирайте хороші сорта, провірені сорта. В когось дешевше, в когось дорожче, в когось роботи більше. Коло цього всього це не мільйонер з горішка, це утопія. Утопія реальна, яке не приносить прибилі такої, як людина починає займатися і думає, що в нього там це зовсім обманчиво. Воно прибыль приносить і ще й приносить грижі, потеря времени, а грошей можна на них тільки подивитися, коли дають за саженці, а потім одразу віддати за сапку, на хавку, на чай, конфеты, сигарети, і не буде у вас потім ні саженців, ні бабок, ні времени, ні грошей, з цим всім і життя проходить. Так що, якщо ви садите, як говориться, надовго, то вибирайте хороші сорта. Тому що якщо ви вибираєте, щоб був смачний, урожайний і радував вас коло дому, от вибирайте сорта, які ви вважаєте людей, які люди показують. Урожайність феноменальну, там, таку, таку, таку. А якщо показують 2-3 горіха, ви потім купите і все. Так як от можна взяти 2-3 горіха, вибрати і показати. А ви купите, він піде в повну загрузку, обмільчаєте, скажете, ви ж показували так, а в мене вийшло так. Він каже, ну я не знаю. Такий зовсім другий сорт. Отак, всім пока.